Автомобіль Volkswagen Caddy 1,6 дизель 2015 року зі скаргами на помилками по блоку двигуну. Тобто у нас світиться чек, спіраль та сажевий фільтр. Пробіг у нас 317 тисяч. Попередньо засвічувався чек та спіраль. Правда, було спорадично, тобто то появлялось, то зникало. Останнім часом не зникало і з'явився додатково індикація несправності сажевого фільтра. Читаємо блок двигуна на наявність помилок. Так, маємо помилку по датчику температури повітря на впуску. Помилка P0113. В характеристиках помилки бачимо температуру мінус 40 градусів на впуску. На даний момент у нас температура навколишнього середовища 22,5. Друга помилка по сажевому фільтру. Останнім часом при появі індикації чека та спіралі була така симптоматика, що знижувалась потужність, тобто двигун переходив в аварійний режим, і внаслідок чого у нас не проходила регенерація, і у нас зараз з'явилася помилка по сажевому фільтру. Зайдемо, подивимося параметри по даному датчику. У нас показує мінус 40, так як в розшифровці помилки. Видаляємо помилки. Помилки залишаються активними, тобто несправність у нас залишається активною.
Так, значить, що ми маємо по кадіку з проблемою по температурі впускного повітря? За це відповідає датчик G42. Він знаходиться у нас знизу автомобіля на патрубку інтеркулера. Ось знаходиться. Погано видно. Фішку я вже зняв. Значить, взяв я завідомо справний датчик, підкинув навісним монтажем. Ситуація в нас не змінилася. Температуру показувало мінус 40 градусів. Вирішив прозвонити проводку до блока ЕБУ двигуна. Це у нас від'єднаний блок двигуна. Знаходиться він під жабо. Значить, визвонив я три провода до даної фішки. У нас фішка на датчику на 4 піна. Жовтий провод у нас не дзвонився. Начав шукати. Тут трішки розібрав, це такі проблематичні місця, де завжди перетирається проводка. Вроді би все ціле. Шукав, шукав вже. У нас 2:30 ночі. Шукав, шукав я, згадав, що в мене є кабель-трекер. Підключив я. Ось такий, самий звичайний. Як він підключається? Підключається чорний провод на масу. Ну, я вкинув на піддон. Інший через щуп кинув на фішку на жовтий провод. І ми ведемо. У нас звука тут немає. Єле-єле чути, якщо взяти, наприклад, біля провода, сигнал збільшується. Значить, почав я водити, у нас опускається провод. Ось тут. Ще сигнал якийсь час від часу з'являється, потім пропадає. Почав я далі дивитися. Ось у нас іде сигнал. Зараз, якщо брати, відчутно.
Значить, у нас тут сигнал чітко чути, тут чітко чути. І далі він у нас починає зникати. Якщо придивитися, ось яку ми маємо, ось ми яку маємо ситуацію, перетерті проводи. Зараз через то у нас була плаваюча помилка, а потім у нас взагалі перестало бачити температуру. Зараз ми відновимо проводку, зберемо те, що розібрали, і я думаю, що все буде гаразд. Так, під'єднав я фішку. Що ми бачимо? Бачимо потерті провода. Фіолетовий, що в принципі цілий. Сірий з чорними полосками цілий, коричневий більш-менш, а жовтий у нас взагалі перетертий. Оп. Зараз відновлюємо провода, збираємо все на місце. І потім покажу вам кінцевий результат. Так, caddy зібраний, проводка все зібрано. На годиннику 4:24 ранку. Так. Так, по датчику температури повітря помилка зникла. Залишилось у нас по сажовику. Ми зараз прогріємо автомобіль до робочої температури і запустимо примусову регенерацію. Зараз дивимося по температурі повітря. Так, температура повітря 23, 22, ну плюс-мінус 1 градус.
Так, запустимо регенерацію, пропалимо. У нас все буде гаразд.